Як сказати "вино зіпсувалося"? Коли вам дають пробувати вино, а ви такі: "Зіпсувалося". Ви скажете sa di tappo. Tappo – це корок. Sa di tappo. Sa від слова там sapore. Недобре. Несмачне, вже все, погане, міняйте. Sa di tappo. А ще можна ось це sa di qualcosa використовувати, коли дійсно ми говоримо про смак чогось, їжі. Коли ви щось смакуєте, не рибне, але ви чуєте смак риби, і ви такі: sa di pesce. Sa di pesce. Sa di carne, sa di, non so, cipolla. Має смак di pesce, риби. Має смак м'яса, має смак цибулі. Sa di і говоримо. Підписуйтесь на сторінку, щоб бачити більше таких відео. І тисніть на дзвіночок, щоб їх не пропустити.